Тільки що виходив з магазину, стояла бабушка, продавала квіти. Запитав, скільки коштують квіти. Сказала, хотіла би 100. Зараз я придбаю у неї ці квіти за 120 гривень. Хай буде бабушці хоч на якийсь хліб. Пенсіонерів потрібно підтримувати, а я квіти дружині подарую. Зараз вам покажу букетик. Придбав ось такий чарівний букетик квітів і от відпустив бабушку відпочивати додому. І дружина буде задоволена, і зробив гарну справу. Тому, друзі, якщо ви бачите подібну ситуацію, якщо бабушка продає якісь квіти, якусь зелень, підтримайте її, купіть у неї, придбайте цю зелень. Не в АТБ, а придбайте її краще у бабушки. По-перше, вона, скоріш за все, з власної грядки цю зелень продає. І продає вона її не з добра, тому пенсіонерів потрібно підтримувати. Тому робіть гарні справи. Лайк, підписка на канал.